Лікарня в Золотниках, а бригада швидкої – в Зарваниці. Такі наслідки реформи МОЗ обурили людей, тому усі вони зібрались в центрі свого села, аби обговорити проблему з головою громади.
Яких питань сьогодні стосується наша зустріч? Скажіть, назвіть одну, одно, два, три питання. За лікарню. Все, ясно.
Найболючіша тема – швидка. Тепер вона у Зарваниці, а це за дванадцять кілометрів від села. Люди бояться, що через це значно знизиться якість надання послуг, адже чекати карету швидкої в екстреній ситуації тепер буде набагато довше.
Чому має бути лікарня в одному місці, а швидка в другому місці? У мене дитина інвалід. П'ять хвилин звідси їхала лікарня мені до дитини, в дитини судороги. А за скільки вона приїде з Зарваниці? Мені поки приїде, мені дитина вмре.
Добре, зараз.
Представник Центру екстреної медичної допомоги одразу ж заспокоює. За десять хвилин на терміновий виклик бригада доїде у будь-якому випадку. Відколи стартувала реформа, то округи саме так і формували, аби пункти обслуговували населення в радіусі тридцяти кілометрів.
Диспетчер бачить швидкі, які знаходяться всі сорок, вісімдесят п'ять бригад, які сьогодні в нас працюють в сутки, вісімдесят п'ять бригад. Диспетчер бачить, де знаходиться бригада. І він направить любу бригаду, любу бригаду, де знаходиться, до місця, і бачить місце виклику. Бригада доїде на екстрений виклик за, за десять хвилин люба. Якщо на...
Крім того, додає пан Зіновій, центр має лише сорок вісім пунктів на область. Більшість із них таки знаходяться не в приміщеннях лікарень, тому золотники в цьому плані не єдині. А от аргументом для переїзду в Зарваницю став стан приміщення.
В тих умовах, які тут е, е, сьогодні є, швидка не може прибувати. Тому тимчасово, тому тимчасово швидка переїхала в місце базування е, в Зарваницю.
Згодом без людей голова громади на камеру додає, в самих Золотниках приміщення не відповідало санітарним вимогам, тож нове шукали у сусідніх селах, проте зупинилися на Зарваниці.
Ми тоді пропонували і місце розташування швидкої екстреної і в Соколові, і навіть нас на Пожежні, але знову ж там такі умови не відповідають. Пропонували в Надрічному. А потім спільно з керівництвом швидкої з області вирішили тимчасово зупинитися у Зарваниці.
Та людей така відповідь не влаштовує, особливо працівників швидкої, які живуть в Золотниках, а працювати змушені в Зарваниці.
Швидка наша знаходилася на території лікарні. Ну, зараз сталася така ситуація, що нас попросили, грубо кажучи, ви чули, як нас попросили, щоб ми звільнили приміщення.
Ну, розумієте, серце обливається кров'ю, гине цвіт нації. А нам от кожен ранок починалося, коли будете забиралися, на, на Надія Степанівна, старша медсестра Оля Романівна, таке враження, що ми сидимо в них вдома.
Нас вже рік виганяють на вулицю. Цілий рік ми ходимо в будинок громади, просимо дати приміщення, вони то все ігнорували. Сказали, що вони не мають, вони все продано ще до них, коли прийшли на роботу. Приміщення для швидкої допомоги в Золотниках немає. Так було нам сказано. Нас примістили в Зарваницю.
То, що швидка то була в Золотниках, то була хоч посередині зони. А зараз в Зарваниці. А в зимі, як там перекурує, то все, та швидка вже ще звітом не добере.
Спокон віків швидка була тут, вже тут нема місця. Такі золотники великі, нема місця в Золотниках, би на швидку десь пристроїти.
Та обурює людей не тільки медична реформа, а й ставлення адміністрації до працівників.
На що не забираєтеся? На мене що входить? На якщо? А хто така є для вас? Чекай, шановні, та ви скільки де хочете, мені що ви? На що мені ви? Що ви мені є?
На цьому відео та сама пані Надія. Вона директорка Золотниківської районної лікарні. На зустріч із обуреними людьми, зокрема й своїми працівниками, керівниця не прийшла. Тож, аби поспілкуватися з нею, мусимо їхати в місцеву лікарню.
На рахунок цього відео я не знаю, але на людей я не кричу. А за швидкою, ну, може, тоді, як вони забиралися, ніякого не було непорозуміння. Просто я казала дівчата, я їм казала, дід в інше приміщення, в лікарні.
Нам директорка спокійно все пояснює. Мовляв, лікарня уклала новий пакет документів. Хочуть надавати допомогу людям із невиліковними хворобами. Для цього забрали приміщення швидкої і роблять там ремонт.
В зв'язку з тим, що я тільки що сказала, що ми заключили новий пакет медичних послуг, стаціонарна паліативна медична допомога, нам потрібно зробити ремонти. Тут, де базувалася швидка, буде ординаторська для лікарів. З лівої сторони, як заходити в центральний корпус, там буде приймальне відділення, теж ремонт робиться.
А працівникам екстреної допомоги запропонували інше приміщення. Для роботи взагалі непридатне, тож ті відмовились. Хоч і переймаються, що їх можуть звільнити після того, як розповіли правду. Все ж вимагають усунути з посади такого керівника. На поведінку пані Надії відреагував і голова громади.
Я і бачу відео, де керівник медицини спілкується із своїми підлеглими. Звичайно, це є Неетично, звичайно, це порушує певний статус керівника. І в нас в найближчому часі буде сесія, і цьому інциденту або, скажімо, такій, такій ситуації буде дана належна оцінка.
А щодо долі швидкої, голова наголошує, стан Зарваницького пункту екстреної допомоги оцінювали відповідні структури і спільно вирішили, що наразі це найкраще вирішення проблеми. Поки приміщення немає в Золотниках, швидка доїжджатиме із Зарваниці. Попри все, люди запевняють, ситуацію так не залишать та будуть домагатись, аби бригада екстреної допомоги таки була ближче до них.